Всім привіт! Сьогодні я хочу зробити такий відосик невеликий про Open Box. Наразі я не збирав не так багато, всього лише 20 мішечків. Але це тільки через те, що я хочу собі покращити вудку. У мене є 6 оцих осколків. На зелену вудку треба 20. І я зараз відкрию цих 20 мішків, буду відкривати по одному, щоб зразу всі не відкривати для цікавості якоїсь інтриги. Потім скрафчу нову і піду ловити далі. Ну, максимально вилопаю. У мене ще скільки наживки. Да, на взагалі показується тут наживка. А, от 148, я сліпий просто. 148, ну я маю ще таку рибу, її можна переробити теж. От 55 навіть звичайний, буде 55 наживки. Ну, 177 можна збирати. Але синій краще залишити, бо, до речі, з них нормально так наживки дає. Скільки за 15 штук я получу? 45. Ось. Так що зараз відкриваю 20. Постараюся, як постараюся, сподіваюсь, мені пощастить, я виб'ю ще 4 цих осколки, щоб покращити вудку. І тоді наловлю максимально скільки зможу на всю наживку і відкрию ще раз. Так що поїхали. Але перед цим всім попрошу вас підписатися на канал, поставити лайк. Максимально, скільки можна довше дивитися мої відоси, тому що хронологія перегляду дуже важлива. Дякую за те, що ви так швидко набираєтесь, нас вже 725 було недавно, тільки вже зараз може ще й більше. Так, а тепер ми по одній відкриваємо. Значить, гарантовано падає інгредієнти наживка і щось з цього може випасти. Знаю, точно падає гроші. Мені падало як? Мені падало осколок, trade unlock і гроші. Може тут випасти, ну, і гроші, розумію, випадають в одній кількості, а це може, напевно, і все разом випасти. Точно не знаю, зараз побачимо. Так, поїхали. Так, 50 тисяч, наживка і свіжі інгредієнти. Ну, саме мінімальне, що можна, то і випало. Їдемо далі. Знову це саме. 100 тисяч цей раз вже чутка більше. О, плюс осколок. Лишилося 3. Добре, гарно йдемо.
Так, знову випало осколок. 100 тисяч. Скільки в мене вже їх? Я переривався. 8. Добре, ще 2, значить. Поїхали. Так. До речі, з цих івентових мішків дуже гарно сипить. Хто хоче прокачати свою вудочку, просто ловите мішки і відкривайте. 200 тисяч і знову кусочок. Ще одну і піду крафтити. До речі, не знаю, напевно, якщо я зараз виб'ю, то я не буду далі відкривати, просто піду доловлювати.
No, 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 no. Wait, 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 wait.
Їх було. <laughs> Дякую. 6. А, бо я все відкрив випадково. Ну, класно. <clears throat> Скільки там було мішків? 14, це 14 мішків, ще 6. Ось тут.
음식을 찾는다. 제 음식 솜씨는 게슬러 최고랍니다.
О! Є таке. Так, що воно дає взагалі? Fishing bonus level плюс 1. Ага, робить ваш рівень риболовлі на один більший. Ну, давай. Що не подобається, треба зняти вудку. Так.
제 음식 솜씨는 게슬러 최고랍니다.
Так, і тепер вдягаємо назад. По-моєму, попередньо краще виглядало. Ні? <laughs> Окей. Так, тепер я собі ставлю ось цю.
어서 오세요, 손님.
Наступною для крафту ресурсів. Ні, ресурсів хватає, вон по 99. Але треба аж 30 цих осколків. Так що відправляюся назад на місце риболовлі. Так. О, ось тут я собі стою. І нема наживки. Вибачаюся. Так, ну що ж, тоді зустрінемось, коли я наловлю, точніше потрачу всі свої наживки. Ще я половив трохи риби. Нафармив ще 26 мішків. Останні риб 50 я ловив на ось таку наживку. Bite Fish Fillet. Що можу сказати, на цю наживку мені не випало ні одного мішка. У мене є підозра, що на неї і не ловиться. У мене було 260 наживки. Тобто я відкрив перед цим 20 мішків і ще 26 вибив. З тих пір, як я поміняв на куски риби, мені перестало падати мішки взагалі. Тобто, я не впевнений, може мені просто не щастить, але мені здається, тільки на хліб вони можуть випадати ці івентові мішочки з рибою, що зараз ввели.
Так, ще я поки ловив рибу, звичайно ж, я не буду в тупу це робити. Я дивився паралельно там, відписував коменти в Ютубі, дивився якісь відоси і так далі. І люди, бачив, пару раз писали, як ловити рибу, що таке червоний поплавок, як правильно її виловлювати, як більше виловлювати, щоб не втрачати рибу і так далі. Ну, дивіться, покажу вам пару основних моментів. Думаю, більшість це вже знають, але якщо хтось не знає, закидаєте вудочку, чекаєте. Якщо ви не встигли це підсікти, то нічого такого, це все одно можна витягнути. Завжди тягнути в протилежну сторону, і ця полоска зелена, що є знизу, <clears throat> біля рибини, щоб вона була повною. Ну, якщо би була повною. Ви закидаєте. Бажано, щоб дивилися за водою, бо там плаває рибина, і ви будете знати, коли підсікти. Але от зараз, наприклад, відбивається небо, і я не бачу ніфіга. А тягнути завжди в протилежну сторону. Наплив вправо, я тягну вліво, вплив вліво, тягну вправо. І от ця зелена полоска, що в мене біля ХП риби показується, треба, щоб вона завжди поповнювалася повністю. Тоді ви будете тягнути з максимальною силою, і в більшості випадків, скоріше всього, ви будете її ловити. Без проблем. Дотягнули майже до кінця, відпустили. Дотягнули до кінця, майже відпустили. Повністю до самого кінця не тягніть, бо в мене є таке відчуття, що воно <clears throat> перед поповненням затримується там на секунду чи, ну, на пів секунди. Ліпше майже до самого кінця дотягнути і відпустити. А ще віддалі ліпше підсікати. От так як зараз. Тому що воно зрізає нормально такий кусок ХП риби. Зліва це ХП риби, справа це сила. Слідкувати, щоб сила була поповнена, і буде все окей. Так, зараз пожертвую одну наживку, але покажу, бо люди питали, що означає червоний поплавок. Ось зараз я закинув, він зеленим світиться. Вон цей ж такий, ну, маячок над поплавком. Коли починаємо ловити рибу, вона тягне її, і якщо вона затягає десь її занадто далеко в один бік, воно починає світитися червоним. Це означає, що якщо вона продовжить тягнути в ту сторону, то риба зірветься, але мені вдалося її витягнути. Та і, по суті, більше нічого такого. Ловіть на хліб, купляйте хліб кожного дня, не забувайте на цю наживку, що ви розбираєте рибу. От, випала синя риба, мішки не падають взагалі. Ось цю наживку можна постійно добувати, коли ви розбираєте рибу. От, наприклад, ця розбирається одна до одної, от, і дається вам наживка. Ця риба синя, наскільки я знаю, зелена теж розбирається. Ні, вона розбирається один до двох.
Не брешу, це олія. <clears throat> А риба розбирається один до одного. А ось вже синя розбирається дорожче. От, наприклад, закину, от вам і олія, і цей, і наживка 108. Це, виходить, з одної рибинки випадає 3 наживки. Але ця риба більше для того, щоб з нею щось готувати. По ній є багато рецептів для куховарства, так що краще її залишити. Та я їй не дуже бачу сенсу, якщо чесно, від цієї наживки, якщо за неї не дають івентові мішки. Так, ну остання наживка. Закину, виловлю і відкрию ще ці 26 мішків. Так, давай по одному. А з цих двох, на жаль, нічого не випало. Вони використовуються в крафті якоїсь зброї, наскільки я знаю. Матеріалів для зброї. Ну, коротше, я зараз вам показувати не буду, тому що в мене його нема. Сенс цього. Коли я виб'ю і буду крафтити, ну, тоді вже покажу. А наразі просто відкриваємо 26 мішків. Поїхали. Так, мені би було в ідеалі, щоб я вибив, скільки мені треба, ще 25 цих. Але я дуже сумніваюся на рахунок цього. Так, поїхали. Один є, добре. По 50 тисяч сипе. Тут нормально можна зробити. О, плюс Trade Unlock і 200 тисяч. Це класно, дякую. Півмільйона. Добре, це теж непогано. Хоч без нічого, але півмільйона. Так, 50 тисяч це звичайно. Ще плюс осколок. Гарно. Ще Trade Unlock Stone. І ще 200 тисяч. Ну, насипає непогано. Ще 200. Тобто за 260 наживок я злапав 46 мішків. Я не знаю, погано це чи добре, але враховуйте ще то, що я не дуже такий щасливий, не дуже такий удачна людина, можливо, вам випаде ще набагато більше. Так що я думаю, це варто фармити 100%. Так, а скільки тут може випасти взагалі максимально? 1 мільйон. Я вже 500 тисяч вибивав. Давай ще вибити мільйон або ще з цих двох щось, і відео буде дуже гарне. <laughs> Так. Поки що сипить фігню. Давай більше хоч осколків насипай, щоб я нову вудку скрафтив чи що.
50 тисяч. 50 тисяч. 50. Ну, мільйон рахується не такою вже і крутою нагородою, по факту, так що вона могла би і випасти. 100 тисяч і осколок, дякую. Мішки закінчуються помаленьку, ще 6 штук. Ще осколок. Я вибив ще плюс 2, 2-3 тунлокстоуни. Ну, таке собі насправді. Могло, щоб і почастіше падав. Ще осколок. Непогано. Так, 4 мішки. Поїхали. 50 тисяч. Ще осколок і 200 тисяч. Ще 100 тисяч. Ну, сипить нормально. І останнє 50 тисяч. Так. Цього разу випало, скільки в мене було? 2 мільйони. Чи я вже відкривав, коли було 2 мільйони? Не пам'ятаю. Ну, плюс 3 мільйони, можна сказати, заробив. 2 трейд локстоуни. І 6 цих камінчиків для покращення вудки. Ну і ще 26 фреш інгредієнтів, з яких ви можете крафтити собі їжу якусь, ну там є пару видів, що можна скрафтити з цього. Виставити її на продаж, якщо вам фартане. Ось таке відео вийшло, не знаю. Я, до речі, получається, тоді з нуля апнув зараз 13 рівень за це все, що я фармив. До цього я не ловив рибу, тому що не бачу особо смислу. Просто деколи, щоб почилити. А зараз, коли івент, то можна сідати і фармити. Тим більше так часто дають мішки. Ну, дуже часто доволі дають мішки. Якщо порівняти з попереднім, то вони дуже часто падають. Хотілося, щоб більше давало трейд локстоунів, але маємо, що маємо. Гроші сипе нормально. Я ще навіть контракти не робив, щоб пофармити бабло, а мені вже насипало зверху, можна сказати, 5 мільйонів за 26 ящиків. Ой, 46 ящиків. <clears throat> Переробляти рибу ловити я не знаю. Ну, кажу, як є. Я розбирав рибу перед тим на 50 наживок, і потім після того, як я поділив відео, ну, як відео, відкриття мішків на дві частини, я знову переробив рибу на 50 наживок і ще зловив їх, і ще раз їх зловив. І за 100 наживок мені не випало ні одного мішка. Або це я такий нещасливий, або все-таки на цю наживку, ось на цю наживку не падає.
Не падають івентові мішки. Так що не знаю. Пробуйте самі. А наразі дякую, хто дивився. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, пишіть свої коменти. Як вам цей івент, як вам ця рибалка, чи задавайте якісь питання, якщо не знаєте, як ловити рибу, чи вона вам часто зривається, чи ще щось. Я попробую відповісти, стараюсь відповідати на всі коменти, якщо